У нас нема вибору в нашій державі. Або ми, українці, українська мова, українська нація, українська родина, або не ми. Ми вже не маємо вибору. Держава наче створена 21 рік. Вона створена, але її треба зробити, її треба доробити. Тепер саме важке, тепер робота. Заклики, лозунги, призиви, воно все позаду вже. Ми знаємо, що треба робити. Треба робити отак, день за днем. І не казати, що то великий об'єкт, то малий об'єкт. Треба робити в Новому дворі, треба робити в Личинах, треба робити на Майдані Липненському, треба робити в Луцьку, в Ковелі, треба робити скрізь. І, звичайно, починати чи продовжувати роботи наші в освіті, в дошкіллі і в освіті. Це головне. Це я кажу, ну, мабуть, як вчитель, як директор школи, глибоко розуміючи ці речі. Але ще більше я вам кажу, як голова обласної адміністрації, як людина, яка побувала за межами України майже 7 років, побачила інших людей, спосіб життя, спосіб управління державами. Робота, тільки робота щоденна, таку, яку ми робимо останні 2,5 роки. Без шуму, без крику, спокійно. Не кажемо, що в нас немає грошей, що їх мало. Находимо. Мало – це теж гроші. А що таке багато, хто знає. Бухгалтера хай міряють гроші. Ми міряємо наше тепло, тепло цих людей, їх працю, бо тут праця батьків. Ця школа, як, власне, переважна більшість волинських сільських та й міських уже шкіл, вони, направду, стають рідним домом для дітей, для батьків. Стосунки вчителів і родин, вчителів і батьків, вони все менше і менш формальні, тим більше тут в селі. Не всі один одного знають, всі все про все знають. Тут не можна просто по-іншому жити. І так воно відбувається. Єдина родина. Єдина родина. Я щасливий, що руки доходять до таких сіл і невеликих шкіл, як ваша школа, і до ще менших шкіл доходять руки. Я боюсь збитися, я трохи знаю, що в районі робиться. От торік цього року, які відбуваються реконструкції, роботи в районі. А я боюся збитися. Луків, Турійськ, Новий Двір, Бобли, Купичів, Господи Боже мій. Моя голова, <laughs> список такий величезний. І знаєте що, от саме головне в цьому ділі? Звичайно, вікна, тепло, комфорт, це все важливо. Для мене саме важливо, щоб люди віру відновлювали, віру в державу, віру в себе, віру в Господа при тому всьому, віру в те, що ми добрі люди, що ми правильні люди, українці, саме українці, я це підкреслюю.
Від Західного Бугу до Дінця, від Новгорода Сіверського до Ялти, від Феодосії до Рівного, чи яке там містечко, Сарни, да, далі туди, до Білорусі вже. Така вона велика, красива Україна. Таку маємо її розуміти. Треба зшивати Україну ласкавою, шовкою ниткою, зшивати, вишивати, не вколоти її. Акуратно. Але треба це робити. На це треба трохи часу, трохи праці. І саме головне зрозуміти один одного. То найважливіше в житті. Бо коли не розумієш, коли з-під палки, коли з силою, нічого не вийде. Душею треба розуміти. І ті всі роботи, які ми робимо, це насправді для того, щоб ми, поремонтувавши наші школи, садочки, клуби, ФАПи, ще й свої душі поремонтували при тому. Поремонтували свої душі, свої правильні душі, які, можливо, трохи зневірилися. Ті руки, які, можливо, опустилися. Віру. Саме головне — вселити віру.